Чи знаєте ви, на що Харків витрачатиме гроші у дві тисячі двадцять п'ятому році? Спойлер, на підземні школи їх майже немає. У бюджеті Харкова на дві тисячі двадцять п'ятий рік майже не передбачено коштів на будівництво підземних шкіл. Лише десять мільйонів гривень із необхідних трьохсот тридцяти. Попри це, місто продовжує зводити нові підземні навчальні заклади, але тепер за державні кошти. Харківська ОВА вже замовила будівництво школи на Салтівці за сто шістдесят мільйонів гривень. Влада Харкова раніше наголошувала на важливості офлайн-навчання, але в інвестпрограмах на дві тисячі двадцять п'ятий рік будівництво захисних споруд за кошти місцевого бюджету відсутнє. У дві тисячі двадцять п'ятому році Харків планує будівництво будинку відпочинку на Закарпатті, на що передбачено десять мільйонів гривень із необхідних шістдесяти. Для цього створено Центр оздоровлення та відпочинку дітей «Харків». Проєкт реалізують у співпраці із Закарпатською ОВА. Влада наголошує на важливості цього проєкту попри відсутність коштів на підземні школи у самому Харкові.